Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні мені таке потрапило в очі вислів такий, що дорослих не існує. Ви знаєте, в цьому є дуже глибокий сенс, тому що, як я розумію, психологи його трактують як те, що в кожному з нас десь всередині живе дитина, яка там щось відчуває, яка там те, яка це. А я сприймаю це більше як те, що дорослих немає, тому коли ми шукаємо людей, які знають насправді, які можуть бути якимись там якимось там більш розумними, чим ми, то їх насправді не існує, і ми їх не знайдемо. Тому не треба шукати те, чого нема, треба думати, треба думати завжди своєю головою. Звичайно, є іноді дуже мудрі люди, які нам трапляються не так часто на життєвому шляху, їх ми бачимо одразу, але в цілому дорослих нема. Тобто люди такі, як вони є, і як сказати, що коли ми шукаємо десь людей, до якихось, до яких можна звернутися, які щось там повинні знати і так далі, насправді їх нема, тому що дорослих не існує. Оте таке просте, дуже коротке висловлення, яке мені сьогодні впало на думку. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.